Війна, на жаль, триває, і попри постійний терор та обстріли, українці відчувають також і економічні труднощі. Ціни на продукти зросли та сильно б'ють по гаманцю українців. Тож ми вирішили запитати в лучан, чи вистачає їм грошей та чи доводиться їм себе в чомусь обмежувати.
Мені вистачає, звісно, але ну, така ситуація, що мусить дорожчати, куди діватися. Але багатьом людям не вистачає коштів. Так що маємо війну і мусимо терпіти біду цю. Будемо надіятися, скоро перемога буде і все буде добре.
Ну, в загальному помітили, і мені здається, що студенти це зразу помітили, але е, якщо оцінити тверезу ситуацію, то ми розуміємо, що це неминуче, ціни піднімаються, в країні війна, тому ми цього змінити ніяк не, мус- не можемо, мусимо просто прийняти ситуацію.
Боже, я хіба купляю їх. У мене дружина займається цим, вибачте.
Ну а чого ні? А, побачимо, що повисилися ціни на топливо, а раз топливо, значить ціни на... Так що хочемо, щоб понизилися.
Так, помітили.
Можливо, доводиться себе в чомусь обмежувати?
Звичайно. Риба дуже сильно подорожчала, яйця також, і овочі, фрукти, все подорожчало.
На ту саму суму, що раніше ти міг взяти значно більше продуктів, зараз береш просто саме-саме необхідне.
Ну, звичайно.
Можливо, доводиться себе в чомусь обмежувати?
Доводиться.
А на які саме продукти харчування ви помітили?
Молочні, м'ясо, риба, ну все.
Ну, звичайно, що обмежувати, бо ціни підросли. Я скажу, що я ну, була в Польщі, там в інших країнах скрізь підросли ціни. Всіх в Європі, ну, в Америці, в всіх країнах підросли ціни, не тільки в Україні.
А на які саме продукти підросли ціни?
Ну, Ну, на молочні продукти, на е, крупи, на е, ковбасні, м'ясо, м'ясні вироби.
увагу?
Ну, на всі, які ми споживаємо.
Помітили. Помітили.
На які саме, на вашу думку?
На яйця.
<laughs> Да. В першу чергу на яйця.
Зрозуміло. А вистачає вам коштів взагалі на придбання продуктів, чи, можливо, доводиться в чомусь себе обмежувати?
Доводиться обмежувати на сьогоднішній день.
Звичайно, як і всі.
А на які саме продукти?
На м'ясо, цукор, гречка, овочі, на яйця минулий тиждень на тридцять відсотків. Так, переважно на всі. По відношенню до курсу долара, наскільки долар подорожчав, наскільки відсотків, настільки відповідно і продукти подорожчали.
Ясно. Скажіть, а вистачає вам коштів на продукти харчування, чи, можливо, доводиться в чомусь обмежувати?
Е, скажімо так, особисто мені вистачає, а от батькам допомагаємо.
Різні продукти харчування, на цукор йде, на солодощі йде, повишення йде, ну, на крупи йде, не йде повищення цін. Да.
Скажіть, а вистачає вам коштів на продукти харчування, чи, можливо, доводиться в чомусь обмежувати себе?
Ну, буває, що треба трош, трошечки в чомусь обмежуватися, в чомусь, <laughs> трошечки в чомусь можна дозволяти потроху, ну, по-всякому виходить.
Так, звичайно, особливо на яйця.
Да.
Можливо, доводиться себе в чомусь обмежувати, чи вистачає коштів на продукти?
Ні, доводиться в село частіше їздити по продукти.
Або передачі приймати.
Да. Але насправді ціни зросли на все. Абсолютно. Тому ну, доводиться пристосовуватися.
Харчування.
Да, яйця по шістдесят два гривні, повний капець.
Вистачає вам коштів на продукти харчування, чи доводиться себе в чомусь обмежувати?
Ну, ну я не бідний, в принципі, хватає.